Сьогодні двадцять сьоме травня. Звати мене Любов. Шлю своє вітання з Запоріжжя. Тепер настала черга показати свою міні-тепличку. Міні-тепличка дуже погано спрацювала, треба буде її доробляти. Отак от посіяла я тут двадцять насінин помідорів Кантос, але вийшло всього десять насінин. Буду скоро їх розсаджувати, тому вирішила показати свою міні-тепличку, яка погано спрацювала. Буду її ще реставровувати. А тут помідорчики апельсин, розовий фламінго і три сорти турецьких помідорчиків теж буду скоро розсаджувати. З краю посадила свої черіки малесенькі. Вчора їх підживила дріжджами, і вони гарненько покрасивішали, погарнішали. Таке коротеньке відео про міні-тепличку, бо вже пора розсаджувати помідорчики від тіля. На все добре. Скорішої нам всім перемоги. До побачення. На все добре.